Всім здоров, дорогі друзі, мене звати Володимир, це канал D1DUGUN PLAY. Сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою RAFT. Якщо не бачив попередніх серій, обов'язково переходь по посиланню в описі на плейлист. Ну і за традицією не забувайте ставити лайк під цим відео, підписуватись на канал, натискати колокольчик та писати будь-які коментарі під цим відео. Це дуже допоможе розвитку моєму каналу. Ми продовжуємо грати, продовжуємо грати. Сьогодні ми, напевно, вже постараємось перейти до наступної сюжетної частини, поплити на наступну сюжетну локацію. Єдине, що я хочу зараз зробити, в мене є... А де? Почекай. А чому бджоли не літають? Потрібно полити, напевно. Почекай. О, залітали. Мені здається, що мені потрібно додати ще квітів, щоб робити більше меду. Зараз я, напевно, піду ще позбираю насіння квітів і зроблю трішки більше грядок. Ух ти. Так, давайте зробимо ще, напевно, дві грядки. Так, е, давайте якось їх, якось їх поставимо. Напевно, ось так. Це трішки заважає цей штурвал. Ну, давайте максимально ось так приблизимо. Е, бо мені здається, що одна грядка забезпечить вулик однією сотою. Дві грядки двома, три грядки трьома. Зараз це перевіримо. Добре, давайте тепер польємо. Все має працювати. Ну і заодно подивимось, чи правда це, чи ні. Так, давайте наразі подумаємо, що в нас вже є, чого нема, що нам ще потрібно. В принципі, їжа в нас є, водичка в нас є, плавильні в нас є, мед ми будемо здобувати. Тепер, щоб переплавляти, у нас є скільки? дев'ять скла. Ну і, в принципі, пісок в нас є, щоб переплавляти. Давайте це будемо робити потихеньку. Бо нам дуже і дуже багато потрібно буде скла, щоб робити мед. В принципі, е, ось в нас вже є готовий, готовий, готове біопаливо. Нам потрібно, до речі, в мене зламався лук. Чи я помиляюсь? Давайте зробимо ще лук. Так, лук є. Мимо. Влучили. Ці птички мені потрібні для того, щоб закидати ось сюди їх м'ясо, щоб ми могли перероблювати їх на бі-, на біопаливо. Пір'я в мене вже просто too much. Просто too much. Не знаю, чи потрібно воно мені. А, дивіться, там десь в мене був мед. Ось він. Давайте його також покладемо.
Супер. Давайте зберемо. Дві. І тут дві. Ну, коротше, здається мені, що дві це максимум. Чи я просто поспішив і треба було трішки пізніше це зробити? Не можу точно сказати. Не можу точно сказати. Ну, можливо, можливо, дві соти з одного вулика це максимум, і в третій, в третій грядці немає жодного сенсу. Е, добре, я планував ще зробити ловушки у праву сторону. Ну, в принципі, я думаю, що ми можемо, ми можемо продовжувати наш шлях одразу до наступного сюжетного острову. Давайте заведемо координати сімдесят дев'ять двадцять сім, сімдесят дев'ять двадцять сім. Е, супер, нам прямо і трішки праворуч. Давайте вимкнемо і погнали. Ось так буде добре. Е, пливемо, пливемо до наступної сюжетної точки, а наразі поки що подумаю, що ще можна зробити. В принципі, я думаю, що... О, давайте польємо, е, цей о, грядки, щоби нашим тваринкам було що їсти. Вибач. Е, в сенсі, я ж нібито двічі набрав. Не вистачило. О, там якийсь острів. А, чи то той самий острів, якщо я не помиляюсь. Ну да, ми ж з нього повернулись. Е, треба його буде оплисти, оминути. Чи ні, чи якийсь інший. Нібито інакше виглядає. Коротше, я думаю, зараз ось цю, ось ці сходи прибрати, зробити тут, е, вертикальну, е, вертикальні сходинки, бо ця дуже багато місця займає. Да, це нібито інший острів, але ми, напевно, на ньому зупинятися не будемо. Ми його просто оминемо і будемо вже прямувати до сюжетної локації. Мені чомусь здається, що, в принципі, все, що мені необхідно, в мене вже є. Е, чогось супер важливого я там зараз не знайду. Тому будемо проходити сюжетну частину, бо, е, нам потрібні вже креслення більше, аніж ресурси. І, в принципі, наразі я планую зайнятися, мабуть, переплавкою металевої руди, якщо вона в мене є. Так, вона в мене є, доволі багато. Е, мені потрібна руда, е, точніше, злитки та, е, цвяхи, бо я хочу зараз усі борти зробити металевими, щоб акула мені не заважала, бо плот стає більшим, е, завдань в мене стає більше, і часу на те, щоб відбиватись від неї, в мене, на жаль, немає. Тому я хочу захистити свій плот. Коротше, та, ось такий план. Я, е, плавлю металеву руду, Роблю ловушки для правої частини і оббиваю увесь плот металевим каркасом. Контур плоту. І все. І, в принципі, починаю будувати, починаю будувати другий поверх, бо на першому поверсі мені вже затісно. Розширювати його ще в довжину чи в ширину я не хочу, бо це означає, що мені потрібно буде зробити другий двигун, а я цього також не хочу, бо наразі в мене не так багато й ресурсів. Ну, в принципі, до речі, коли ми працювали на дошках, то дуже швидко вони закінчувались. А коли ми працюємо на біопаливі, дивіться, нібито, нібито воно економніше. Дай Бог, дай Бог. Так, чомусь, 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 чомусь меда немає. Нібито перший раз воно якось швидко виготовилося, а зараз якась, якась пауза. М-м, ще я не пам'ятаю, чи якщо я поставлю другий двигун, швидкість руху пришвидшиться чи ні? Ось цього я не пам'ятаю. Чи другий двигун необхіден лише для того, щоб перекрити кількість квадратиків на, на плоті? Батарейка, на жаль, померла. Давайте її дослідимо. Ось так. Ага. І зробимо нову. Для цього потрібен... Давайте ось це зберемо. Я думаю, що нам має всього вистачити. Ой. Поки я добіжу, бачите, поки я побачу її, нехай я не буду її збирати. Нехай собі плаває там у відкритому океані. До речі, мед вже готовий. Зараз ми позбираємо металеву руду. Нібито... Давайте трішки почекаємо. Трішки почекаємо, бо воно нібито щойно, щойно зробилось. Можливо, якщо ми почекаємо, то сот буде більше. Не знаю, не впевнений, але перевірити треба. Чи не так? А, мені потрібен, потрібна сокира. Ось це ми прибираємо. Ні, дві, все одно дві. Коротше, дві — це максимум. Е, тепер я буду робити ловушки. П'ять штук, почекай, скільки мене тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто ще, ще дві. Ще дві мені потрібно. Ось так. Ось так. Раз і два. Ось типу так. Є. Тепер ось це ми прибираємо. Тепер е, беремо металеві злитки. Так, тепер мені потрібні цвяхи і металеві злитки, щоб робити ось цю штуку. Ось так, ось так, ось так і ось так.
Все. Тепер, тепер ми маємо гарні крила для того, щоб збирати сміття із океану і таким чином забезпечувати себе багатою, більшою кількістю ресурсів, аніж зараз ми маємо. Угу. Нам потрібні... О, можна ж і овочі сюди кидати. Почекай, в мене ще дві... В мене ще дві ловушки. Можна по одній поставити, в принципі, з боків. Одну сюди. Е, хочу їсти. Чи можу я зробити? Ні, не можу. Хочу їсти. Нам потрібні металеві злитки. Цвяхи в нас нібито є. Ось так ми сюди поставимо. Так, і зробимо ще одну з цієї сторони. Ну, раз вже вона в нас є. Чому ні? Так, і ось так. А це прибираємо. Все, тепер в нас є супер крила. О, і ми, до речі, вже майже припливли до сюжетної локації. Це CARAVAN TOWN. Це місто, місто щось по типу якоїсь, якогось звалища. Ну, це мені так здається. Я все думаю про другий поверх, але трішки, чесно кажучи, не розумію, як мені там все розмістити. Як, що залишити понизу, що перенести на, нагору, і куди ставити ящики, доведеться бігати зверху вниз. Ну, все одно поки що другий поверх робити не буду, аж до того моменту, поки не зроблю весь контур металевим. Бо, ну, я не хочу, чесно кажучи, скакати вверх-вниз, щоб відбиватись від акули. Так, металеву руду ми всю переплавили, до речі. Мої привітання. Давайте тепер переплавимо мідну руду. А, почекай. Да, це, це саме він, але ми трішки не з того боку підпливаємо. Давайте зробимо ось таку, ось такі сходинки. Ось так. Я довбень. Я просто довбень. Треба розвернути ось так. Ну, буває, нічого страшного. Трішки витратився. Е, щось ми взагалі ні з то, не з того боку підплили.
Доведеться дуже багато а, о- о- оминати цей острів. Всім, всім рекомендую робити ось такі крила. Це, це дуже практично, скажімо так. Це робоча схема. Бо якщо ви будете на вузькому плоті розміщати навіть в довжину ці ловушки, немає ніякого сенсу, бо просто повз вас все сміття буде пропливати. Ну, це ж не круто, правильно. Ну і як завжди, з моїм щастям, я, здається, звернув не туди, потрібно було о- оминати його по ліву сторону, а я пішов праворуч. Ось ця локація, ось ця локація, вона насправді е, не маленька, дуже немаленька, і багато часу займе її проходження повністю. Тому, скоріш за все, е, ця локація буде розподілена на, на дві частини. Ми подивимось, що і як. Е, Спробуємо пройти значну е, кількість сюжету, так, щоб на наступну частину залишилось якомога менше. І вже в наступній частині завершимо її і, ам, не знаю, можливо, підемо на якийсь знов великий острів лутатись, бо, як ви бачили, усю металеву руду я вже переплавив. М, Мідну руду зараз також переплавлю, до речі, е, один захід залишився, і в мене залишиться тільки пісок і водорості. Ну, цього ж замало, правильно. Металевої руди потрібно буде дуже багата кількість, бо зараз почнуться, потрібно зробити контур металевий, е, потім усілякі болти, шарніри, коротше, м, потрібно буде багато металевих злитків. Мідні зли-, мідні злитки, м, ну це таке, тобто там м, в загальному батарейка та й все. Водоростей багато потрібно буде, бо це все мікросхеми. Ну да, як, як завжди, я, я звернув не туди, потрібно було ліворуч повертати, а я пішов праворуч. Чому? Не розумію. Мене якось тягне постійно у протилежну сторону. Якась дупа. До речі, інколи мені прям... Опа, а де батарейка? А чого вона в мене в кишені? Інколи мені хочеться прям якось заспідранити, то, м, тупо дуже-дуже швидко пройтися. І, до речі, я не знаю, можливо, це і було б раціонально, бо, ну, я, м, мабуть, не знаю людей, які ще не бачили чи не проходили цю гру. Гра дві тисячі вісімнадцятого року, якщо я не помиляюсь, з-, за цей час вже в неї було дуже багато юзерів, і всі, в принципі, знають, що тут і як. Тому, е, можна було би і заспідранити, наприклад, не читати записки, не перекладати там це все діло.
Але не знаю. Напишіть в коментарях, до речі, як ви вважаєте, робити це все діло швидше, чи навпаки, е, все ж таки, як і зараз розмірено, не кваплячись так. Я хочу припаркувати саме ось тут, бо, ну, це нібито як і є паркувальне місце для суден, так, для кораблів. А ми ж з вами вже справжнісінький корабель. До речі, мені цікаво, чому птахи не сіда... О, сідають. Зараз я ось так кину якір. Візьму лук і попрощаюсь з цією птичкою. Вибач, Люба, але мені потрібно паливо. Так, це ми поїмо зараз швидесенько. Картоплю викинемо сюди. Зберемо мед. Та, все одно по дві. Все одно по дві. Скільки не роби, скільки не став, все одно буде по дві. Зараз е- спорожню свій інвентар і підемо швидесенько проходити сюжетну частину. Зараз. Ну, нащо я це все позбирав, я тільки щойно відсортував. Ну, чисто лудоман, мені потрібно лікуватись. О, до речі, так, мед і скло будемо складати в одне місце. Е, соти маю на увазі, і не достаючи їх із контейнеру, можна буде їх м-м, крафтити баночки з медом. Нам потрібно попити і в'їбати ось цю дуру. Угу. Бувай. Так, е, так, так, так. Попити потрібно. Ну, звісно, звісно, води немає. Все, тоді чекаємо, коли зробиться вода. Давайте зберемо ще ось це діло і одразу закинемо останній... Останній ось цей. Хай плавиться, поки нас немає. Я просто буду старатись робити все швидше, тобто не сильно зосереджуватись на луті, там, не заглядати в кожен куточок, як буде попадатись, так буду брати, ні, то ні. І, ну, записки будемо читати, вже таке діло, раз почали, то будемо продовжувати. А, все, водичка в нас є. Я її прямо зараз пити не буду. Як буде вже прям краї і буде хотітись пити, тоді вже буду пити. Не знаю, до речі, чи потрібен, потрібна мені сокира. Мені чомусь здається, що ні. Так, ми знайшли якусь зарядку для акумуляторів. Казав, що буду робити все швидко, але починаю знов по кожному, по кожному куточку ходити, щоб знайти лут. Е, цього чоловіка нічого не виправить.
Ну, що я можу зробити? Це корисно, це корисно. Потрібно шукати, потрібно лутатись. Так, йдемо сюди. Застряг. Так. Ну тут, в принципі, видно, де що лежить. Але я все одно відкриваю усі двері. Нащо? Не питайте. Так, ось це я пам'ятаю, цей колодязь потрібно наповнити водичкою. Наповнити водичкою його можна буде зверху. Так, перша записка. Перша записка. Ну, давайте читати. Науковий журнал Детто. Мама каже, що я маю записати свої думки, щоб вони запам'яталися. Тому я пишу. Караван Таун – це скеля, що стирчить з води. Там гарна земля, щоб вирощувати свиней. Ми можемо ловити рибу, вирощувати овочі. Єдиний недолік – гієни, але вони зазвичай дружелюбні. Ми приїхали сюди на човні, як і половина решти Джакарти. Вони дозволили нам залишитись, бо мама розумна, а тато добре зварює. Кажуть, я просто ще один рот, якого треба годувати, але я їм покажу. Бачите, проблема в тому, що рівень води підіймається, так? Що якби ми просто забрали воду? А куди ти її забереш? Ти якусь несенітницю верзеш. Куди ти забереш цю воду? Дуже довго читав, вже навіть стемніло. Тут нічого немає? Нічого. Так, пригадати. Опа. В нас є бджоли. А бджоли нам потрібні. Хто знає, можливо, ми ще один вулик зробимо якраз таки, щоб робити одразу шість необхідних нам сот. А я почекаю, коли вони прийдуть до мене. Я не буду стрибати. Угу. Добре, дякую. Не, не буду стрибати, звісно, не буду. Угу. Сука така. Сюди. Ах ти падлюка. Угу. Да-да, давай. Спробуйте ще раз. Суданна. Суданна Сюзанна. Так, добре. А, ну, давайте з того, що пам'ятаю, ось цей. Давайте почитаємо знов. Науковий журнал Детто. Цілком секретно. Санджай каже, що ідея з водяним насосом не працює, бо в колодязі недостатньо місця для всієї води. Також сусіди скаржаться на те, що їм у чашках сіль трапляється, мабуть.
Вони скаржаться, бо їм бракує терпіння до науки. Я запитав тата, чому ми не можемо полетіти на іншу планету без усієї цієї води? Тато просто засміявся, але Санджай показав мені кілька фотографій, які підкинули мені чудову ідею. Молодець, Санджай. Good man, Санджай. Я так розумію, це записки від якоїсь дівчинки, науковий журнал, вона там нібито... М- ну, коротше, якась нау- науковча дівчина. Ось цю штуку потрібно регулювати. Це дуже незручно робити одному, тому що потрібно постійно підійматись і дивитись, чи все влучно летить. Ось це ось так вниз, приблизно ось так. І кожного разу потрібно йти до гори, щоб натиснути, а потім швидко бігти, щоб подивитись. Так, супер. Тут все супер. А ось тут вже. А ось... О, падлюка прилетіла. А ось тут вже не знаю. Подивимось. Давайте зараз... О, о, зараз буду кидатись. Смотри, летить. Пошла в дупу. Ет, не допригнув. Не дострибнув, вибачаюсь. Я красавчик, я там все діло записував із вимкненим мікрофоном. Да, ось, до речі, вам і новий мікрофон. Зі старим таких проблем не було. Я не знаю, на якому моменті я випадково натиснув кнопочку вимкненого мікрофону. Можливо, якусь частинку. Що за звуки? Тоді <laughs> просто залишу під музичку. Ще так незручно на мікрофоні сама кнопочка е- вимкнення, ну, типу, м'ют, знаходиться з зовнішньої сторони від моїх очей. І її помітити, це потрібно спеціально зазирнути туди. Як, куди йти? А, мабуть, сюди. О, дру- друга пара кабелів для зарядки батарей. А, зарядка батарей! Здається, я знаю, яке креслення ми тут з вами знайдемо. Та йди ти до дупи. Будь ласка. Так, куди йти? Блядь. А, напевно, сюди.
Іди геть, ну як вона, вона завжди, завжди влучає в мене. Завжди влучає. Так, зараз звук пишеться, <laughs> я вже, в мене вже параноя. Постійно дивлюсь, що пишеться звук. Так, давайте записочку прочитаємо. Це якийсь навіть журнал, а не записка. Одного разу щось типу такого. М-м, міста плоти Індонезії. Затоплення Джакарти призвело до того, що місцеві жителі, що втикають, створюють з'єднані плоти, побираючись до берега. Ми просто обходимося, сказав Піурі Рейс, один з перших, хто пристосувався до цих плотів. Коли один з наших репортерів запитав його про їхні умови життя, дрейфуючи переважно на морській смородині, вони, здається, стабільно ростуть, що викликає значне занепокоєння у прибережної влади. Морська небезпека на підйомі, заявив іноземний репортер сьогодні вранці у публічному зверненні. Незважаючи на ці побоювання, багато хто вважає, що плоти можуть бути життєздатною альтернативою. Нещодавні чутки про будівництво заповідника Хоувіс у південній півкулі лише призвели до роздумів. Ми звернулися за коментарем до... до кого? До місцевої влади. Добре, друзі, давайте зробимо цю серію такою маленечкою і вже у наступній серії продовжимо. Я трішки вже заплутався. Тому дякую всім, що додивились це відео до кінця. Не забувайте натискати лайк під цим відео, підписуватись на канал, натискати колокольчик та писати коментарі. Це дуже допоможе розвитку моєму каналу. Всім до нових зустрічей у нових відео. Всім па-па!